П'ятий клас. Тема цього уроку у нас сторінка текстового документа та її властивості. І розглянемо також форматування сторінки. Ну, на прикладах будемо розв'язувати задачі. На першому уроці ми сьогодні з вами розглядали властивості абзаців. Пам'ятаєте, властивості абзаців і окремих символів. Зараз властивості цілої сторінки. Так, нагадую вам правила поведінки на уроці інформатики. Нічого не робимо без дозволу вчителя. Слідкуйте, будь ласка, за порядком на робочому місці, слідкуйте за тим, як ви сидите за робочим місцем. В разі виникнення якихось несправностей з вашою технікою, нічого не намагайтесь ремонтувати самостійно, а одразу звертайтесь до дорослих. Не заважайте іншим учням. Та гімнастика для очей. Подивимося, як піде урок. Якщо впишемось в півгодини, то не будемо проводити, якщо не впишемось, то проводимо, проведемо. На цьому уроці ми з вами обговоримо, які є властивості сторінки текстового документа, розглянемо, як відбувається форматування сторінки та навчимося форматувати сторінки текстового документа. Дивіться, інтелектуальну розминку проводити не дуже хочу, тому що у вас сьомий урок, я думаю, ви вже нарозминались, так що, дай Боже, тому пропустимо. Давайте одразу перейдемо до нашої теми. Створюючи текстовий документ, користувач передбачає, що його буде надруковано. Ми про це говорили сьогодні на першому уроці, да, що у нас основним об'єктом текстового документа є аркуш, і аркуш, в принципі, виглядає зазвичай, ну він е, за умовчанням, він у нас розміру а чотири. Якраз з, таким, з такими аркушами працює принтер будь-який. Да? Тобто все заточено на те, щоб ми не просто створили текстовий документ в електронному вигляді, а ще й надрукували його. Тому важливо оформити документ так, щоб він гарно виглядав не тільки на екрані, але й на аркуші паперу. Але навіть використовуючи електронний документ, потрібно оформлювати його так, щоб ним було зручно користуватись. Ну, тобто, навіть якщо ви не збираєтесь його друкувати. Більшість текстів, які створюються, це багатосторінкові документи. Листи, книжки, газети, підручники, словники тощо. От більшість, мало таких документів, які там на одну сторінку або на півсторінки. Це ми з вами працюємо з такими маленькими, тому що вони у нас з навчальною ціллю, з навчан-, з навчальною метою взагалі створені. А отак от в реальному житті, ну, сторінки, е, документи майже всі багатосторінкові. Сторінка як об'єкт текстового документа має такі властивості. Розміри сторінки, розміри полів, орієнтація сторінки, номер сторінки та інші. Під час створення документа текстовий процесор автоматично розбиває текст на сторінки залежно від обраних розмірів. Так само, як у нас автоматично відбувається перехід на новий рядок після введення тексту, якщо ви вводили-вводили текст, у вас закінчилась сторінка, нова створюється текстовим процесором автоматично. Створювати самим, самим її не потрібно.
Розміри сторінки – це висота і ширина аркуша, на якому планується друкувати документ. Наприклад, більшість текстових документів друкують на аркуші паперу формату А чотири, звичайний альбомний листик, який має такі розміри. У нього ширина двадцять один сантиметр, висота двадцять дев'ять сантиметрів сім міліметрів. Аркуш паперу формату А п'ять інших розмірів – це чотирнадцять цілих вісім десятих сантиметра і висота двадцять один. Е, якщо хтось не знав, е, можу отак от вам пояснити на камеру, подивіться. Ось це, наприклад, розмір А чотири. А п'ять в два рази менший, ніж А чотири. В два рази в плані це складений навпіл. От взяли А чотири, склали навпіл. Ось це буде формат А п'ять. Формат А три це навпаки два листа А чотири. Зараз отак от зроблю. Ось це, наприклад, буде от такий аркуш великий. Це буде аркуш формату А три. Тобто, розумієте, да? А два це буде ще два, так, ну, ще таких два листа, да? Тобто ще в два рази більший. А, А п'ять, якщо такий, то А шість буде ще навпіл ось такого формату. І так далі. Я думаю, логіка вам зрозуміла. Так. Орієнтація сторінки. Це спосіб розміщення сторінки на площині. Ця властивість може набувати таких значень. Книжкова, інакше її називають вертикальна. Це ось така, на камеру можу продемонструвати, ось що таке книжкова орієнтація. Та альбомна. Ось приклад у вас і на екрані, і на камеру демонструю, це буде ось така орієнтація сторінки. Тобто на площині ми її трошки крутимо, цю сторінку, в залежності від нашої потреби. Поля – це вільні від основного тексту області сторінки вздовж країв аркуша, які залишають для різних поміток і кращого е, сприйняття тексту. Наприклад, у вашому зошиті чи підручнику теж є поля. На сторінці є верхнє, нижнє, ліве і праве, і праве поля. От підручник, приклад, да, бачимо, є такі місця, от зліва, ліворуч, праворуч, які не зайняті текстом. Знизу сторінки є поле, на якому нічого немає. Зверху сторінки є таке поле. Думаю, що таке поля, всім зрозуміло геть. Розмір полів – це відстань від відповідного верхнього, нижнього, лівого, правого краю аркуша до тексту. Розміри полів за замовчуванням у текстовому процесорі задають у сантиметрах, але ніхто не забороняє використовувати дробові числа. Тобто це не обов'язково ціле число у сантиметрах. Може бути там одна ціла вісімдесят сім сотих сантиметрів. От таке поле може бути. Як встановите, таке воно і буде. Зараз подивимось, як це все робиться.
Також на сторінці документа за потребою розміщують її номер. Він може розміщуватись угорі, унизу чи на лівому або правому полях сторінки з вирівнюванням по центру, лівому чи правому краю тощо. Завдяки нумерації в документах можна швидко знайти потрібну сторінку. Ну, це ви бачили в будь-якій книжці, в підручнику, в будь-якому з будь-якого предмета. Всюди є номери сторінки. І, якщо ви помітили, в різних підручниках номери сторінки пишуться в різних місцях. Тобто розташувати його можна де завгодно, але в принципі він розташовується на полях. Форматування сторінок текстового документа передбачає змінення значень властивостей сторінок з метою оптимального подання її вмісту. Знову ж таки, повертаємось до понять редагування та форматування. Редагування – це змінення змісту. Стосовно сторінок, це може стосуватись з того боку, що там кількість сторінок, порядок сторінок і так далі. Це редагування. А форматування – це змінення властивостей. Властивості ми тільки що з вами зазначили, які вони є. Тепер, як це все виглядає на практиці. Я з презентації трошки вийду, не потрібна вона нам більше. Зараз знову відкрию якийсь документ, будь-який текстовий. Так, а давайте, я не пам'ятаю, ми з цим віршом з вами працювали чи не з цим на першому уроці. От є у нас, наприклад, текстовий документ, є сторінка. Де нам знайти взагалі ось ці властивості сторінки? Дивіться, це на стрічці вкладка «Розмітка сторінки». На першому уроці ми працювали з вкладкою «Основне» групи кнопок «Шрифт» і «Абзац». <clears throat> А нам тепер треба вкладка «Розмітка сторінки» і бачимо тут групу кнопок «Параметри сторінки». От у нас є, можемо налаштовувати поля або з тих, що пропонує нам е, Word. Якщо тут немає таких, які нам підходять, можемо обрати кнопку «Настроювані поля» і тут задати числові значення кожному, кожному полю, ну, самі з клавіатури. Верхнє ліве, нижнє праве. Корінець – це якщо е, буде такий друк, що потім книга буде зшиватися. Ну, ми, такі документи – це велика, велика рідкість. Тут, в принципі, одразу в цьому вікні можна налаштувати і орієнтацію, і е, кількість там відображення сторінок, я так розум, розумію, але нам це поки що не дуже цікаво. Орієнтація, кнопка, ось тут також поруч. поруч. Ми казали тільки два варіанти: або книжкова, або ось альбомна. Давайте поля інші оберу, наприклад, там середнє. От бачите, поля змінились. Або інше там звичайне. Знову змінились поля. Розмір сторінки. Також кнопка у нас поруч. Також ми казали, що от ми можемо обирати різні розміри запропонованих. Якщо тут немає Такого паперу, який нам потрібен, можемо також обрати інші розміри аркушів і вказати самі в числах, який це буде розмір, на якому папері ми зібрались друкувати. Ще, що стосується полів, так само на, на першому уроці ми сьогодні говорили, що поля ми можемо встановлювати розміри полів не тільки ось тут, а де ще, як, яким чином ще ми можемо поля регулювати їм розмір. Казали сьогодні про це.
За допомогою лінійки.
Так, за допомогою лінійок, абсолютно правильно. От бачите, на лінійках у нас ці сірі ось такі області, це наші поля. Можемо наводити курсор на границі цих сірих областей, затискати ліву кнопку миші, протягувати. І от я, наприклад, збільшив е, верхнє поле. Можу його там зменшити. З нижнім так само. От збільшив зниж, нижнє або зменшив його. Е, ліве, праве так само. От це вже горизонтальна лінійка. Ну, праве, праве тут не дуже видно, бо текст туди не доходить. А от ліве буде нам видно поле. Зараз тут треба підлаштуватись трошки. Мабуть, я абзац трошки зміщу. І от тепер видно мені границю поля. Можу от створювати поле дуже велике. Тобто так, на лінійці ми можемо також встановлювати поля. На лінійці не дуже зручно встановлювати прям числами. От якщо треба якесь точне число, то на лінійці це не дуже зручно, да? Не дуже зрозуміло, що це за помітки такі, ну, яка тут система координат. Якщо прям точне число, то краще обрати отак настроювані поля і тут ввести вже прям числа. А якщо там на глаз, щоб щось десь вмістилось на одному аркуші, на одній сторінці, то достатньо, в принципі, і лінійки для таких дій. Номери сторінок. Номери сторінок знаходяться ще на одній вкладці, на вкладці «Вставлення». От у нас вкладка «Вставлення». І дивіться, тут група кнопок «Колонтитули». Колонтитули – це е, написи на полях. Можу вам в підручнику показати колонтитули. От бачите, верхній колонтитул, верхнє поле, воно начебто є, але на ньому якийсь малюнок. Е, іноді на колонтитулах от пишуть там назви розділів, номери сторінок, до речі, пишуть на колонтитулах. Можуть там е, назву теми якоїсь писати. Це, грубо кажучи, написи на полях, які мал, ну, там, не стосуються основного змісту сторінки. От це те, що таке колонтитули. Тобто для додавання номеру сторінки нам треба перейти на вкладку «Вставлення». От є група кнопок «Колонтитули». Обираємо номер сторінки. З розкривного списку ми можемо обрати, де ми хочемо розмістити номер сторінки. Або згори, і бачимо тут з лівого краю, згори по центру, згори з правого краю, і можемо ще навіть якісь макети застосувати, і тут їх досить-досить багато. Тобто, щоб у нас було не просто число, а якесь там, ну, гарненьке, красиве число. Внизу сторінки те саме, ліворуч, по центру, праворуч, і вон ще якісь теми оформлення у нас для цих номерів.
На полях можемо вставляти, тобто ліворуч або праворуч і так далі. От, наприклад, зроблю внизу, по центру і якийсь там, ну, з якимось оформленням, от коло оберу. Що ми бачимо? У мене е, відкрилась додаткова вкладка «Конструктор». Бачу, що я зараз знаходжусь в режимі редагування колонтитулів, і на першій сторінці у мене є її номер, відображається. Щоб вийти з цього режиму, ми або два рази натискаємо за межами колонтитула, або ось тут на кнопку «Закрити колонтитули». От і все. Що тепер ми можемо побачити? Я отак от зроблю. Бачите, у мене дві сторінки. Ось вони пронумеровані. Перша, друга. Якщо я додам там тексту, щоб у мене було ще третя сторінка, до неї номер додається вже автоматично. Якщо ми вставили, що, е, вказали, що в колонтитулі буде номер сторінки, то далі на всіх нових он він автоматично у нас з'являється. Більше, тобто це ми робимо тільки один раз. Так, сподіваюсь, це зрозуміло. Також тут в колонтитулах, в номерах, номерах сторінки ми можемо трошки ці номера налаштовувати. От формат номерів сторінок. У нас є така кнопка. Ми можемо обирати, наприклад, інші записи, порядок нумерації інший, наприклад, нумерацію обрати римськими числами, а не, обра... а не е, арабськими. Можемо почати не з першої сторінки, а з якоїсь там, наприклад, п'ятої. Натискаю ОК. Дивіться, от у мене п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. Ну, тобто ось такі налаштування є. Якщо нам треба номери сторінок видалити, знову ж таки, вставлення, колонтитули, номери сторінок, видалити номери сторінок. Натискаємо, все, вони зникли. Приблизно, думаю, сподіваюсь, вам все зрозуміло. Тепер давайте, я обіцяв вас довго не затримувати, давайте подивимося, що вам треба виконати самим. Читати підручник, чотири сторінки усього-навсього. <clears throat> Вміти відповідати на питання один шість на сторінці двісті двадцять чотири. Вміти відповідати – це не значить, що треба писати відповіді. Це просто готуємо усні відповіді, бо я можу спитати. Виконати завдання один на сторінці двісті двадцять п'ять. Відкриваємо підручник, двісті двадцять п'ята сторінка, шукаємо її. Так, десь нижче. Ось вона в нас є. І ось завдання один. Відкрийте вказаний вчителем файл, наприклад, завдання чотири п'ять один. Знову ж таки, де воно? В Google класі. От завдання чотири п'ять один. Натискаємо, кнопки «Завантажити» не бачимо. Відкриваємо в новому вікні, як зазвичай. З'явилася ця кнопка, завантажуємо собі документ.
І тепер відкриваємо його. Так, бачимо, у нас є багатосторінковий документ. Щось нам з ним треба, мабуть, зробити. Повертаємось до підручника. Так, ні, це не підручник, ось підручник. Е, перегляньте документ, установивши масштаб відображення кількох сторінок. Ну, мається на увазі, він в мене і так кількох сторінок. Мається на увазі, якщо що, ось цим повзунком. От бачите, біля годинника з, е, в правому нижньому кутку. Можете змінити масштаб так, щоб відображалось кілька сторінок. Або затиснути та тримати клавішу контрол на клавіатурі і коліщатком миші можна змінювати масштаб перегляду. Так, от я бачу кілька сторінок. Далі. Установіть такий формат сторінки. Розмір сторінки А п'ять, орієнтація книжкова. Поїхали. Розмітка сторінки, розмір обираємо А п'ять, орієнтація книжкова, ну, в принципі, вона така і була. Читаємо далі. Установіть на лінійках розмір полів. Верхнє півтора сантиметра, нижнє півтора сантиметра, ліве три, праве півтора. Тобто всі по півтора, тільки ліве три. Кажуть встановити на лінійках. Не дуже хочу, але, мабуть, доведеться на лінійках. Давайте я тоді збільшу, щоб було гарно видно лінійку. Нам кажуть, всі по півтора, окрім якого? Окрім лівого. Ну, мабуть, давайте почнемо з лівого. Встановимо йому, щоб було три сантиметри. Я думаю, що нам слід дотягнути до тих пір, щоб ось ця трійка, от бачите, три, це і є три сантиметри, щоб вона була ось тут на цьому місці. Тобто наводимо на цю е, границю. Так, а ну-ка ж. О, і тягнемо так, щоб три зівпало з краєм. От вони співпали. А всі інші по півтора. Е, півтора буде трошки важкувато зловити. Півтора, я це так розумію. От дивіться, у нас є... Давайте зрозуміємо, яка у нас система координат тут. Що у нас є? Цифра десять. Бачимо, ось така паличка, це, мабуть, десять з половиною. Ось це то крапка, це, мабуть, десять сімдесят п'ять. Тобто, що ми маємо? одинадцять, одинадцять двадцять п'ять, одинадцять з половиною, одинадцять сімдесят п'ять з хвостом. Щоб отримати тут півтори, півтори, нам треба, мабуть, поле зробити десь ось в цьому районі. Тобто протягую десь ось сюди приблизно. Краще, звичайно, от як на мене, краще все ж таки було б нам е, зробити ось так поля, настроювані поля і налаштувати все тут. Ну, підручник каже користуватись лінійкою, значить будемо мудохати з лінійкою. Всі інші також півтора. Тут начебто з верхнім зрозуміло. Нам треба ось до цієї рисочки, да, дотягнути, щоб вона співпала з границею аркушу. От приблизно ось так я розумію. А ну-ка, чи ні?
Ось так, скоріш за все. І з нижнім тут також прийдеться рахувати. Не хочу я це рахувати. Давайте все ж таки відійдемо від підручника. Ну от дивіться, да, те, про що я казав. Лінійкою користуватись, коли треба прям точно виміряти поля, ну дуже складно. Ми ж знаємо, як працювати з полями. Давайте все ж таки через це віконце зробимо. Настроювані поля. Що нам? Ліве три ми правильно поставили. От бачите, праве. Я намагався вгадати півтора сантиметри, а не вгадав, трошки промазав. Тому краще все ж таки тут робити, да і все. одна ціла п'ять десятих. Отак от зробимо і будемо вважати, що ми впорались. Натискаємо ОК. Все, з полями розібрались. Читаємо підручник далі. Пронумеруйте сторінки відкритого документа з такими значеннями властивостей. Розташування згори сторінки, вирівнювання зліва. Зліва. Так, пронумерувати. Зміню масштаб, що я бачив нумерацію. Це що у нас буде? Вкладка «Вставлення», пам'ятаєте? Група кнопок «Колонтитули», номер сторінки, згори, справа там було, да, в підручник нам казав? А, згори зліва, вибачаюсь. Номер сторінки згори, ось це і є зліва. Не будемо використовувати ніякі макети, оберемо просто перший згори зліва. От ми бачимо, відкрились колонтитули і всюди з'явились номера сторінок. Все, ми, в принципі, все зробили. Що нам тепер треба зробити? Просто натиснути ось цей крестик, закрити колонтитули. Все, вийти з цього режиму роботи. Можемо збільшити аркуші і бачимо, що на кожному з'явився номер сторінки. Далі в підручнику написано: надрукуйте другу сторінку документа, але ми поки що не знаємо, як друкувати. Це тема наступного нашого уроку. Тобто цей пункт пропускаєте. Друкувати нічого не потрібно. Все. Для тих, у кого немає комп'ютера, що роб-, що робите ви? В разі відсутності технічної можливості виконати інтерактивну вправу за посиланням нижче, ось вона. Е, вправа просто там також знайти пари. Можна виконати її і на смартфоні, як здаєте, у вигляді скріншоту. Та письмово відповісти на питання два на сторінці двісті двадцять чотири. Е, підручник, сторінка двісті двадцять чотири, ось вона, ось питання два. Значення яких властивостей сторінки можна змінити, використовуючи маркери на лінійках. Як це зробити і так далі. Все. Для тих, у кого є комп'ютер, одне завдання, у кого немає комп'ютера, інтерактивна вправа і письмова відповідь на питання. Я вам все розповів. Чи є у вас до мене якісь питання?
Так.
Немає.
Так, Мирослава, слухаю.
А,
А домашнє завдання буде на платформі? Тобто завдання ось це на платформі буде як домашнє?
Ну, так воно і є на платформі. Ось воно. Чи на якій ти маєш увазі на платформі?
На ось цій.
Ну, от воно і є. Да, от, ну. Все.
Зрозуміло.
Да, все вказано, що треба зробити вам. Все розповів. Єдине, що трошки пізніше, от у вас є всі файли, підручник, всі файли, що вам потрібні. Єдине, що трошки пізніше, ближче до вечора, у вас тут з'явиться ще відеозапис нашого уроку. Зараз я його змонтую, закину на YouTube і одразу сюди додам. Ще питання?
немає.
Немає.
Так, все. Тоді дякую за увагу. Гарного вам дня. До побачення.
До побачення, гарного вам дня.
Побачення, гарного
До побачення.
До побачення.
Побачення.